Які ви батьки по даті народження? Одиниці. Народжені першого, десятого, дев'ятнадцятого, двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Ти мій спадкоємець і повинен бути найталановитішим та самим розумним у всьому класі. Батьки одиниці вимагають від своїх чад максимального результату, надихають і критикують поперемінно. З вихователями та вчителями можуть встати в опозицію і відстоювати свою думку. Двійки, народжені другого, одинадцятого, двадцятого, двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Я приймаю тебе таким, який ти є. Дипломатично і з легкою маніпуляцією пояснюють, що і навіщо треба робити. Наївні, довірливі, але це не стосується одинадцятого і двадцять дев'ятого чисел. Люблять і дбають, турбуються про своїх дітей, але їм часом не вистачає терпіння. Залежні від думки фахівців та вчителів. Трійки. Народжені третього, дванадцятого, двадцять першого, тридцятого числа будь-якого місяця. Батьки-оптимісти. Двійка за четверть, яка нісенітниця. Все владнається. Знову двійка, безглузда випадковість. Все пройде. Можуть запустити ситуацію. Спонукають дитину до розвитку її талантів, розкриття потенціалу. Вони люблять дітей і діти люблять їх за веселий характер і бажання бути на рівних. Батьки особливо цінують цілеспрямованість і глибину в своїх дітях. Вміють розташувати до себе вчителів. Четвірки. Народжені четвертого, тринадцятого, двадцять другого, тридцять першого числа будь-якого місяця. Будуть завзято цікавитися системою навчання своїх дітей в школі та садочках. Також будуть цікавитися обладнанням кабінетів та кімнат. Завжди покажуть дитині, як можна краще. У них є план виховання і певні очікування. Готові за рахунок своєї влади і сили переконувати кровиночку зробити правильний вибір. Роблять це із-за своєї любові, але не розуміють того, що у всіх своє правильно. Можуть скрупульозно вникати в роботу вихователів і вчителів, робити зауваження. П'ятірки. Народжені п'ятого, чотирнадцятого, двадцять третього числа будь-якого місяця. Сприймають дитину як свого компаньйона. Не готові сюсюкатися і вникати в тонкощі батьківства. При цьому завжди підтримують в прагненні пройти додаткові гуртки та курси, оплатять і порадіють ерудованості дитини. З радістю будуть брати дитину з собою в подорожі. Але на відкриті і глибокі розмови нема чого чекати. А от на веселощі та пригоди – так. Завжди знайдуть вірні слова для вчителів своїх дітей в будь-якій ситуації.
Шістки. Народжені шостого, п'ятнадцятого, двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Частіше це тактовні, але не завжди, розташовуючи до себе батьки-друзі. Розвивають стиль і почуття прекрасного у своїх спадкоємців. Готові з посмішкою на обличчі терпіти викидони своєї малечі, проявляючи максимум турботи і розуміння. Але коли вже точка кипіння буде досягнута, висловлять все прямо і чесно. Вимагають від дитини старанності та охайності. Від вихователів та вчителів чекають таланту і якісної роботи з повною віддачею. Семірки. Народжені сьомого, шістнадцятого, двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Мають непослідовний стиль виховання. З одної сторони готові прийняти дитину такою, якою вона є. А з іншої хотіли б, щоб вона була ідеальною. Вихована, талантлива, розумна. І сильно переживають невідповідність. Не готові повністю присвятити себе батьківству. Вміють надихнути, запалити і підібрати потрібні слова, щоб спонукати дитину на подвиги. Від вихователів та вчителів вимагають розуміння та індивідуального підходу. Вісімки. Народжені восьмого, сімнадцятого, двадцять шостого числа будь-якого місяця. Серйозні, відповідальні батьки. Виконують всі рекомендації педагогів, на них можна покластися. Від дітей чекають слухняності, зібраності, працьовитості. Знайдуть гроші на навчання, гуртки, коли бачать, що дитина виправдовує їх очікування. Глибоко і ніжно люблять дітей, але зрозуміти це з їхньої поведінки складно. Завжди готові допомогти. Дев'ятки. Народжені дев'ятого, вісімнадцятого, двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Хто вчора стукнув мого сина? Ану виходь. Це батьки-захисники. Оточують турботою, увагою, ніжністю своїх дітей. Іноді запальні і нестримані, але завжди за своїх. Найактивніші дев'ятки дійдуть до директора, якщо будуть незгодні з вихователем чи вчителем. Інші ж будуть глибоко переживати та будуть винуватити себе. Допоможуть організувати заходи, розподілити обов'язки. Щоб ще більше дізнатися про себе, рідних, дітей чи знайомих, звертайтеся. З усіма запитаннями та запитами звертайтеся в WhatsApp. З повагою, Мілла.